З приходом весни привітне тепле сонечко піднімається все вище і вище. З'являються перші весняні квіти. Чути спів пташок. У такі весняні дні повертаються з теплих країв птахи, наші пернаті друзі. На початку весни ми й зустрічаємо граків, шпаків, жайворонків, качок, гусей. Цих птахів зимою не побачиш. Вони відлітають восени до теплих країв, а повертаються додому навесні. Тому їх і називають перелітні птахи. Чуєте, як вони співають? Відгадайте, про якого птаха ця загадка? Гриць дивується, питає, що за пташка так співає, як горобчик цвіринчить, мов сорока скрекотить. І ще інколи бува, що кричить, немов сова. Хто ж виспівує отак? Вірно, шпак. Напередодні весни нам слід потурбуватись про шпаків та побудувати їм будиночки, шпаківні. Попросіть про це дорослих. Ось які гарні шпаківні можна виготовити. Який гарний будиночок у нас вийшов. Давайте його розглянемо. У шпаківні є отвір, через який птахи зможуть потрапити всередину і зробити собі затишне гніздечко. Туди шпаки наносять свіжої трави, пуху, пір'я різних птахів. Через деякий час мама шпачиха відкладає п'ять-шість яєчок блакитного кольору.
Тато і мама по черзі сидять у гніздечку. Вони по черзі літають за кормом. Коли на світ з'являться маленькі пташенята, то батьки їх годують комахами, павуками, черв'ячками, щоб пташенята швидше росли. Повісити шпаківню треба прив'язав на дерево, не пошкодивши його. Адже дерево – це їдальня і дім для пташок. Побачивши таку шпаківню, пташки дуже зрадіють і почнуть облаштовувати своє нове житло.
Та радувати своїм співом. І це правда, шпаки справжні артисти, бо вміють наслідувати голоса інших птахів. Шпаків можна побачити і почути скрізь, бо вони частина природи. Без них краса була би неповною. Про них треба піклуватися.